Президентська адміністрація демократична була доволі обережною, дуже переживаючи за те, аби кожен крок додаткової підтримки України не спричинив якоїсь радикальної зміни риторики президента Путіна. Якщо ми говоримо про Трампа, то, як на мене, це людина, в якої взагалі відсутнє е, поняття страху, е, зважаючи на численні, е, дуже е, різкі іноді заяви, зважаючи на два замахи на життя, зважаючи на м, бажання продемонструвати свою першість у світі, відверту, іноді агресивну доволі. Е, мені видається, що якщо стоятиме питання між ем, спробою утихомирити Путіна або дати бій і продемонструвати, що американці можуть впливати на ситуацію в світі далеко поза межами своїх кордонів, то я думаю, що Трамп наважиться на другий варіант. Звісно, він для нього є менш бажаним. Трамп хотів би домовитися про все за короткий проміжок часу. Він хотів би, аби дві сторони пішли на компроміси одна з одною. Він хотів би швидкого підписання угоди мирної і розміщення, умовно кажучи, на лінії зіткнення миротворчих сил європейських, безперечно, не американських. Але якщо щось піде не за сценарієм, якщо особливо Трамп відчує, що Путін демонструє свою зверхність і небажання домовлятися із ключовим, фактично, політичним гравцем світу, тоді не виключаю того, що Трамп буде вдаватися до радикальніших кроків на користь України з наданням зброї там не на двісті-триста кілометрів, а набагато більшими, з отриманням додаткових систем протиповітряної оборони, із залученням е- кіберфахівців, інженерів і подібних спеціальностей зі Сполучених Штатів задля того, аби отримати цю перевагу на полі бою і змусити Путіна піти на ті умови, які пропонував Дональд Трамп від початку. Нам дуже важко зараз прогнозувати, як це буде, тому що е, Трамп не системний політик. Це не людина, яка дотримується єдиної лінії поведінки і відображає її в комунікаціях е, системно. Це людина, яка може розвернути свої погляди на сто вісімдесят градусів в залежності від настрою, від того, який день тижня, в залежності від того, хто з оточення з ним сьогодні спілкувався і подібні речі. Тому Трамп може повести себе будь-як. Але те, що це не буде той формат російсько-української війни, яка була протягом останніх трьох років, це стовідсотково. Це може бути як спроба утихомирити Росію і змусити сторони піти на поступки, або це може бути Різке посилення підтримки України, яке змусить, знову ж таки, Путіна піти на компроміси і закінчувати цю війну. Тому що вона для, для Трампа є дуже дороговартісною з точки зору його не навіть як президента, а як бізнесмена. Він хотів би виписувати поменше чеки підтримки будь-якій державі світу, в тому числі України. Тому він хотів би закінчити, принаймні на термін свого президентства, цю війну, задля того, аби до неї не довелося повертатися там з якоюсь періодичністю, задля того, аби можна було зосередитися на внутрішніх питаннях, на протидії Китаю, а отже і Росії, але в економічному вже контексті, але точно не займатися е, вирішенням якихось регіональних конфліктів, які, на його думку, не є важливими з точки зору американських інтересів. Справа в тому, що новий президент Сполучених Штатів прийшов до свого другого президентства на таких тезах про фіскальну підзвітність, про обмеження міжнародного втручання Америки до справ іноземних держав, про економічний ізоляціонізм і багато інших речей, які розходяться із тим баченням, яке демонструвала адміністрація, яка вже йде, скажімо, на політичну пенсію, так би мовити. Тому із Трампом нам точно варто розраховувати на більш жорсткі вимоги з приводу отримання зброї. Взагалі питання стоїть перед тим, чи будемо ми отримувати ту зброю в тій кількості, на яку розраховували за Байдена і казали, що цього мало. Я підозрюю, що може бути ще вкорочена нам підтримка, але говорити про те, що її зовсім не буде, не доводиться, тому що під час передвиборчого турне Трамп говорив про те, що відмовиться від допомоги іншим державам, в тому числі Україні, але чим ближче він стає до інавгурації, чим більше він отримує інформації від поінформованих джерел, тим м'якшою стає його позиція у контексті України. Ну і, власне, Трамп отримує все більше інформації про те, ким є зараз Путін. Путін сімнадцятого-двадцятого року, як справедливо зазначив президент під час зустрічі з Трампом в Парижі, це не Путін двадцять другого двадцять четвертих років. Це зовсім інший політик, якщо його можна так назвати, така політична істота, яка прагне захопити Україну. Тому Трампу тут навряд чи доведеться виключно силою свого авторитету і ультиматумів змусити Путіна робити так, як хоче новий президент Сполучених Штатів. Тут, до речі, мова йде про те, що доведеться шукати або якихось компромісних рішень з боку Сполучених Штатів, на що я не дуже розраховую, або повернутися до того стану, який був за президентства Джо Байдена із підтримкою України, Можливо, не в тих масштабах, які б нам хотілося, але точно не менших, ніж того нам забезпечував Байден із його командою, тому що Трамп все ж таки більш радикальний політик. Це людина, яка звикла до того, що якщо з ним не погоджуються іноземні лідери, він перетворюється на лютого ворога, який готовий зробити все, аби продемонструвати, що він сильніший і він впливовіший. Тому невизначеності у питанні закінчення війни і, власне, українсько-американських відносин дуже багато, але я думаю, що в перші тижні, в перші місяці після приходу Трампа до влади ми станемо очевидцями якогось принципово нового підходу від того, який ми бачили впродовж трьох років російсько-української війни.